У Черкасах у крісла міндоходівців сіли неповнолітні. Правда, всього на кілька годин. Це дітлахи самих працівників. В обласному управлінні Міндоходів їм влаштували екскурсію, зокрема музеєм міської податкової інспекції. Діти кажуть, на роботі в батьків бувають нечасто, тому цікавилися тут геть усім.
Ваша мама, папа ходять на роботу, так от це те приміщення, куди вони ходять.
Так у стінах обласного управління Міндоходів зустрічають візитерів. Про обов'язки тутешніх працівників їм розповідає сам керівник. Він одразу веде дітлахів до свого кабінету.
Тут вся історія податкової служби. Тут є ті люди, які зараз очолюють службу, які очолювали її по кожній інспекції району, по кожній Україні, по всій Україні.
Далі малеча потрапляє на справжню нараду. Тут говорять винятково про податки. Найактивніших очільник інспекції пускає на своє робоче місце.
Ви додому збираєтесь?
Робочий день ще не закінчився. Я ще працюю, в мене багато роботи.
За мить біля крісла посадовця вже черга. Покерувати мамою тут хоче кожен. Опісля діти рушають уже до робочих кабінетів своїх батьків. Для Тетянки податкова як другий дім. Тут вона буває майже щодня. У свої 9 точно знає, в майбутньому буде податківцем.
В неї появляється питання вже по суті справи, по самим податкам. Ну, дітки вже мають в такому возрасті, я думаю, представлення вже про самі види податків і як наповнюється бюджет.
Коли я приходжу до неї на роботу, мені хочеться їй допомагати, ну, робити для неї кофе, чай і по роботі допомагати.
Цікаву екскурсію називає 10-річний Ілля. Хлопчик не лише побачив робоче місце мами, тепер знає, які в неї обов'язки.
Вона об'ясняє людям, що робити з документами чи допомоги правобізнес.
Такий день відчинених дверей в обласному управлінні Міндоходів планують проводити і надалі. Так тут ще й виховуватимуть сумлінних платників податків. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.